Медитація казка від Марійки. Потяг до зоряного озера. Влаштуйся зручно, поклади голівку на подушку, вдих, видих, заплющ оченята. Марійка вже тут, вона поруч, тихенько, по-доброму, тримає тебе за руку. Сьогодні ми вирушимо у нічну подорож. Потяг чекатиме тебе на чарівній станції, і він повезе нас до зоряного озера, місця, де народжуються добрі сни. Уяви, ти стоїш на тихій нічній станції, навколо спокій, повітря пахне нічним цвітом і лавандою. Ліхтарі світять м'яко, як свічечки. Вдалині чути легкий передзвін. Чу-чу, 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 чу-чу. Це приїжджає потяг. Він особливий. Його вагони сині, з маленькими віконцями у формі зірочок. І на даху золоті гірлянди, що ніжно мерехтять. Добрий вечір, пасажири снів, вітається провідниця. Її звати Ліра. Вона посміхається. У неї коса з зоряного пилу. Ласкаво прошу на борт потягу сновидінь. Наш маршрут – ніч, спокій, зоряне озеро. Вона простягає тобі квиток. На ньому написано: один пасажир, одна мрія, одна ніч. Ти заходиш до свого вагону, там м'яке світло, теплі ковдри, подушки з ароматом ванілі.
Твоя поличка біля вікна. Сідай, влаштовуйся зручно. Чу-чу, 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 чу-чу. Потяг рушає. Ти дивишся у вікно, зірки блимають, летять хмаринки, місяць усміхається, вагони тихо похитуються, тіло розслабляється, все навколо співає колискову. Тобі на коліна стрибає маленький лисик, його звати Куф, він охоронець тиші. Привіт! Я слідкую, щоб ніхто не тривожив сни. Хочеш, я трохи посиджу з тобою? Він тулиться до тебе, м'який, теплий. Він муркоче щось ледь чутне, як тиша, що співає. Поруч також сидить ведмедик з подушкою на голові. Його звати Сомик. Я показую дітям, як глибоко спати. Хочеш спробувати моє дихання? Сомик кладе лапку на своє черевце і каже: дихай разом зі мною. Ніч дихає повільно. Вдих, видих. Вдихай нічну тишу, видихай все, що заважає. Вдих, мов втягуєш зорі, і видих, мов випускаєш метушню. І ще раз вдих, спокій, видихай хвилювання. Тіло м'яке, очі закриті, голова легка, як повітряна кулька. Потяг зупиняється, з вікна видно, ми проїжджаємо над містом, що дрімає.
Будиночки, як пряничні, дерева, як оксамит. Провідниця Ліра повертається до тебе. Ми перетинаємо зоряний міст. Це межа між реальністю і світом снів. Вона тихо співає. Засинай, мандрівнику, сон несе тебе крізь ніч, попереду зоряне озеро. Потяг зупиняється, ви виходите на перон, і він світиться ніжним сріблом. Попереду озеро, темне, глибоке, але зовсім не страшне. Поверхня озера вкрита світлячками, а в небі мільйони зірок. І всі вони віддзеркалюються у воді. Поруч стоїть страж озера, висока фігура у накидці з туману. Привіт! Озеро чекає на тебе. Стань на берег, закрий оченята і скажи озеру, який сон хочеш сьогодні ти. Ти заплющуєш очі, шепочеш подумки. Я хочу сон про... В озері спалахує вогник, потім ще один, і ще. І ось один з них пливе до тебе. Це твій сон. Він буде з тобою всю ніч, каже страж. Ти простягаєш долоню. Сон – це маленька кулька світла. Вона тепла і тиха. Сховай її в долоні, вона з тобою. Провідниця Ліра лагідно кличе. Час повертатись, потяг чекає. Ти повертаєшся на свою поличку, лисик Куф знову поруч, ведмедик Сомик вже спить, тихо сопе. Потяг рушає в зворотню путь. Чу-чу, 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 чу-чу.
За вікном усе дрімає, хмаринки стеляться на лінії обрію, провідниця лагідно закриває двері твого вагону. Спи, мандрівнику, твій сон уже близько. Ти вже вдома, у ліжечку, але кулька сну ще в долоньці. Вона ніжно світиться. Вдих, видих. Тіло важке, тепле, як пір'їнка в долоні ночі. Ти в безпеці, ти в любові, ти молодець. Марійка шепоче: солодких снів, мій маленький мандрівнику. Ти повернешся до потяга сновидінь, коли знову захочеш мріяти. Сон вже близько. До зустрічі у наступній казці.